Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії для вас працює Аліна Рябко і мої колеги вже готові поділитися найактуальнішими новинами станом на 7 травня. Всі деталі розповідаємо далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 804-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом минулої доби російська армія обстріляла Сумщину. Зокрема, атакували безпілотниками об'єкти критичної інфраструктури. Є поранені, серед них двоє дітей.
Протягом минулої доби відбулося 97 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 83 авіаційних ударів, вчинив 101 обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Сержанта Бричака Сергія, воїна військової частини А-3715, в останню дорогу провели в місті Чернівці на Алеї Слави. Із солдатом Риловим Миколою, воїном військової частини А-2167, попрощалися у селищі Глибока Чернівецького району. Старшому солдату Бойчуку Івану, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали у селі Мамаївці Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Чотири кандидати та майже 1500 виборців. Незабаром у Чернівецькому національному університеті обиратимуть нового ректора. Що відомо про кандидатів на посаду та як серед чотирьох претендентів виберуть найдостойнішого, дізнаємось уже за мить. Уже 15 травня у Чернівецькому національному університеті відбудуться вибори ректора, оскільки у червні в Романа Петришина завершується термін дії контракту.
Він обіймає цю посаду з 2019 року. Кандидатів на посаду ректора ЧНУ цього разу четверо. Усі вони – працівники вишу. Серед них деканка факультету математики та інформатики Ольга Мартинюк, декан економічного факультету Руслан Білоскурський, проректор університету з наукової роботи Андрій Саміла та декан географічного факультету Мирослав Заячук. Як розповів нам голова організаційного комітету з проведення виборів ректора ЧНУ, виборчі перегони відбуватимуться згідно з положенням про порядок обрання ректора. Самі ж вибори проведуть у форматі таємного голосування 15 травня з 9 до 15 у мармуровій залі вишу. Участь у голосуванні зможуть взяти майже 1500 виборців.
У виборах за підрахунками організаційного комітету беруть участь 1451 особа. Це наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники університету, а також інші штатні працівники, які не потрапили в цю категорію, які були обрані за квотами шляхом таємного голосування, і також представництво студентів, які були обрані за квотами шляхом таємного голосування.
Юрій Лопатинський нагадує, що виборці мають обов'язково мати при собі документи, що посвідчують особу. Виборець особисто заповнює бюлетень у кабіні для таємного голосування. До слова, у цей час заборонено робити фото та відео, а також перебувати в кабіні ще з кимось.
Так як голосування таємне, то виборці не повинні розголошувати свій вибір. В кабінці для таємного голосування роблять відповідну позначку або проти прізвища кандидата, якого підтримує, або не підтримую жодного.
Водночас є випадки, коли бюлетень вважатиметься недійсним.
Бюлетень вважається недійсним, якщо зроблено більше ніж одна позначка, або не зроблено жодної позначки, або з інших причин не можна встановити волевиявлення. Ну, наприклад, там якісь написи і так далі. І однозначно не можна визначити, за кого цей голос відданий. Ну, у випадку дискусійних питань виборчий комітет зможе шляхом голосування обрати той чи інший варіант.
Детальніше ознайомитися з кандидатами та переглянути передвиборчі програми кожного з них виборці можуть на офіційному сайті закладу. Якщо жоден з кандидатів не набере більше 50% серед числа усіх виборців, вже через тиждень після першого туру відбудеться і другий. Там традиційно візьмуть участь двоє претендентів, які здобули найбільшої підтримки. Тож, хто стане ректором Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на найближчі 5 років, дізнаємось уже незабаром. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, Теми дня ТВА.
На Буковині ліквідували канал незаконного обігу наркотиків. Так правоохоронці виявили майже пів кілограма наркотичних та психотропних засобів орієнтовною вартістю близько 600 тисяч гривень. За даними слідства, троє буковинців облаштували домашню нарколабораторію на території орендованого помешкання, де й виготовляли та розфасовували заборонені речовини – амфетамін, канабіс та так звані солі. Для функціонування мережі збуту фігуранти залучили ряд осіб як спільників. Чотирьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їхній спільниці – цілодобовий домашній арешт. Наразі тривають слідчі дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб і притягнення їх до відповідальності. Намагалися накивати п'ятами та чинили опір прикордонному наряду. На Буковині на ділянці відділу Красноїльськ прикордонники затримали 7 військовозобов'язаних чоловіків, які мали намір незаконно потрапити до Румунії, а також і місцевого мешканця, який виступав у ролі провідника. У ході затримання двоє порушників намагалися втекти та чинили опір прикордонному наряду. Навіть нанесли тілесні ушкодження одному з прикордонників. Тому правоохоронцям довелося застосувати зброю. Через деякий час прикордонники виявили та затримали два автомобілі, в яких перебували троє чоловіків. Головний організатор протиправної схеми та двоє водіїв, які доставили так званих клієнтів до прикордоння. Під час подальших заходів прикордонники дізналися, що затримані – мешканці Чернівецької, Вінницької, Івано-Франківської, Чернігівської та Житомирської областей. І заплатили організатори за доставку до Румунії по 7 тисяч євро. Відносно клієнтів складені матеріали про адміністративні правопорушення. Упродовж минулої доби на Буковині сталися дві автопригоди. Так, 6 травня у селі Бояни невстановлений водій на території АЗС наїхав на 51-річного місцевого жителя та втік з місця події. У результаті аварії пішохід отримав травми. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Поліцейські встановили місцезнаходження автомобіля та особу кермувальниці. Нею виявилась 40-річна місцева жителька. Того ж дня ще одна аварія з потерпілими сталася у селі Горішні Шерівці. Відомо, що 23-річний місцевий житель не впорався з керуванням автомобіля ВАЗ-2107, виїхав за межі проїжджої частини дороги та наїхав на бетонну огорожу. Унаслідок ДТП травмувався водій та двоє пасажирок транспортного засобу віком 17 та 18 років. Усіх постраждалих доправили до лікарні. Поділитися буковинськими традиціями відзначення світлого Христового Воскресіння та подарувати незабутні враження про це свято. Для вимушених переселенців, які врятувалися від жахів бойових дій у нашому краї, влаштували захід, який дозволить краще познайомитися з Буковиною. Деталі далі у випуску.
Писанка перемоги. Для вимушено переміщених осіб поважного віку організували захід, покликаний ближче познайомити з нашою культурою та звичаями. Адже покинувши рідні домівки через російську збройну агресію, вони залишили позаду все своє життя і змушені розпочинати його заново вже на Буковині.
Сьогодні буде, по-перше, презентація вишиванок наших буковинських, автентичних. Друге, є фотографії, які зроблені в цих вишиванках саме цих родин, де покоління показується, ціле покоління людей поважного віку, бабусів і дідусів і внуків. Вони показують, яка в них родина, з ким вони переїхали і як вони себе відчувають. Тобто ми зможемо подивитися ці чудові фото на різних локаціях нашої Чернівецької громади, нашого міста. І плюс будуть подарунки від меценатів.
Людмила Журавель приїхала до Чернівців з Очакова на Миколаївщині. Каже, була змушена покинути місто через обстріли одразу після початку повномасштабної війни. Вважає, що Великдень на Буковині – це особливе свято.
До Великодня ми готували писанки із декупажу, ми такі малюнки готували. Мені дуже подобається тут, дуже шанують свято Великодня. І дуже воно яскраве і гарне, і такі корзинки, і ці прикраси, і люди вдягаються, і всі щирі такі, і пасочки красиві печуть. Мені дуже сподобалося.
Кілька місяців прожила в окупації Валентина Бугай з міста Пологи у Запорізькій області. У Чернівцях зустрічає вже третій Великдень. Зізнається, атмосфера світлого свята допомогла відволіктися від подій війни.
Ми зачаровані цим, знаєте, емоції переповнювали. Оцього празднества, празднування, такого повномасштабного, такого, знаєте, красивого, квітучого. Перший рік як літала у цьому. Мені дуже подобалося.
Була змушена покинути рідну домівку у Запоріжжі і Олена Серебрицька. Чернівці дали такий необхідний порятунок. Відтак, зізнається, знайомство з нашими традиціями на Великдень допомагає проникнутися нашою культурою.
Бачите, на мені такий буковинський наряд. Такого в наших місцях такого нема. Ну, інші. Ну, тут дуже так знаєте, празднують широко, люди дуже віруючі, це дуже подобається. Вони такі, знаєте, ну, правдиві.
У заході взяли участь вимушені переселенці з 12 міст України. Хтось з них повернеться додому після завершення бойових дій, а для когось наш край вже став рідним.
Це люди з усієї України, із Бахмута, із Маріуполя, тобто східних регіонів, де на сьогоднішній день ті регіони окуповані, і ми маємо надію, що якнайшвидше це закінчиться. І цей проєкт, він символізує нашу єдність, міцність і наше неймовірне бажання до перемоги.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
У Чернівецькому місті добра стартували тренінги, які можуть стати важливим кроком для подолання проблем насильства над жінками та захисту їх прав. За ходом навчального процесу спостерігали і журналісти ТВА.
Місто добра запровадило серію тренінгів для боротьби з насильством над жінками та для захисту їх прав. На навчаннях, в яких, окрім чернівецьких тренерів, взяли участь фахівці зі столиці, обговорили ключові аспекти цього напрямку, обмінялися досвідом та надали цінні рекомендації ефективних методів протидії насильству.
Це дійсно робоче місто. Тобто інколи буває, що створюється, але більш формально. У вас це життя, це правда місто, це правда життя, це правда життя. І тут творять добро, тут такі висококласні спеціалісти, які дійсно творять добро.
За словами тренерів, такі заходи мають великий потенціал і можуть значно підвищити свідомість учасників та ефективність їх протидії цій проблемі.
Настільки багато було практики, ці дні пройшли просто, <laughs> просто на одному подиху, тому що ми, по-перше, дякуємо вам, тому що ви уловлювали моменти. Да? Якщо ви розуміли, що десь там пішла теорія, ви зразу брали кейси, зразу включали нас в роботу, і нам було постійно цікаво, тому що постійно в русі працює команда спеціалістів, тому що у вас все комплексно, у вас і психологи, у вас і медицина.
Пані Оксана відзначає важливість алгоритму роботи в питаннях протидії насильству над жінками та захисту їх прав. Він включає розробку чітких і систематизованих кроків, які слід вживати у випадку виявлення чи повідомлення про насильство.
Дуже важливо для мене те, що я звідси винесу, що все ж таки треба прописувати оцю як дорожню карту, алгоритм роботи з особою, але щоб це все було в одному місці.
Учасники тренінгу не лише засвоїли теоретичні знання, але й обговорили практичні аспекти реагування на подібні виклики, кожен у своїй громаді. Важливою частиною навчань стало вироблення стратегій спільної дії та мережі підтримки для забезпечення безпеки та захисту жінок у місті.
Лише за минулий тиждень у місті добра провели 25 консультацій, 32 терапевтичні сесії з практичним психологом, склали 6 позовів та направлення до суду, взяли участь у одному судовому засіданні. 3 мами та 6 діток наважилися покинути кривдника, а 12 жінкам допомогли оформити соціальні виплати. І як показала практика, подібні тренінги мають величезне практичне навантаження, тож організатори не планують зупинятися на цьому. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Футбольна команда «Буковина» розгромила на виїзді Чернігів ШВСМ та повернула собі лідерство у групі «Вибування». Так, 4 травня у поєдинку сьомого туру першої ліги «Буковина» протистояла на виїзді футбольному клубу «Чернігів ШВСМ». Буковина впоралася зі своїм завданням, вдруге навесні розгромивши чернігівський клуб. Цього разу з рахунком 5-1. Цей успіх дозволяє команді повернутися на перший рядок у турнірній таблиці. Ну а на цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора. Побачимось в етері ТВА. На все добре.